Після катехитичних бесід про псалми і пісні утренні і вечірні я хотів би присвятити наступні зустрічі по середах таємниці зв'язку Христа і Церкви, розглянувши її, виходячи з досвіду апостолів у світлі довіреного їм обов'язку. Церква зведена на основі апостолів як спільнота віри, надії і любові. Через апостолів ми сходимо до самого Христа. Церква почала творитися, коли декілька рибалок з Галилеї зустріли Ісуса і підкорилися Його погляду, голосу, Його палкому і рішучому заклику: «Ідіть за мною, і я зроблю, що ви будете ловцями людей». Мій улюблений попередник Йоанн Павло II на початку третього тисячоліття запропонував церкві споглядати лик Христовий. Просуваючись у тому ж напрямі, я із сьогоднішнього дня хотів би в катехитичних бесідах показати, як саме світло лику Христового відбивається на лиці церкви, незважаючи на обмеженість і темні сторони нашої тлінної гріховної людської природи. Після Марії, чистого відзеркалення світла Христового, саме апостоли своїм словом, справою і свідоцтвом передали нам істину Христову. Проте їхня місія не ізольована, а вписується в таємницю єднання, що охоплює увесь народ Божий і здійснювалася поступово від Старого до Нового Завіту. У зв'язку з цим треба сказати, що звістку Ісуса не можна зрозуміти вірно, якщо відокремити її від контексту віри і надії обраного народу. Ісус, як і Йоанн Хреститель, його предтеча, звертався передусім до Ізраїлю, щоб зібрати жнива есхатологічних часів, що настали з його пришестям. Проповідь Ісуса, як і проповідь Йоанна, це одночасно заклик благодаті і знак сперечання і засудження для всього народу Божого. Тому з першої хвилини своєї рятівної діяльності Ісус з Назарету намагається зібрати народ Божий. Навіть якщо його проповідь – це незмінно заклик до особистого навернення. Він насправді постійно прагне до творення народу Божого, який він прийшов зібрати, очистити і врятувати. От чому виявляється однобокою і безпідставною запропонована ліберальними богословами індивідуалістична інтерпретація звістки Христової про царство.
Вона представлена у 1900 році видатним ліберальним богословом Альфонсом фон Гарнаком у його курсі лекцій «Сутність християнства». Царство Боже настає, коли воно звертається до одиничної людини, коли входить в її душу і її підкорює. Царство Боже – це, безусловно, володарювання Бога, але володарювання святого Бога в серцях окремих людей. Насправді, цей індивідуалізм ліберального богослов'я є типовим сучасним підходом. У перспективі біблійної традиції єврейства, в яке вписується служіння Ісуса, хай і абсолютно по-новому, очевидно, що вся місія Сина, який став плоттю, спрямована до спільноти. Він прийшов саме для того, щоб об'єднати розсіяне людство, щоб зібрати воєдино народ Божий. Обрання 12 – це красномовна вказівка на намір назарянина з'єднати спільноту завіту, щоб явити в ній виконання обітниць, даних батькам, які незмінно говорять про скликання, об'єднання, єдність. Ми чули євангельське оповідання про обрання 12. Прочитаю ще раз його центральну частину. Потім зійшов на гору і покликав до себе, кого сам хотів, і прийшли до нього. І обрав із них 12, щоб були з ним, і щоб посилати їх на проповідь, і щоб вони мали владу зціляти від недуг і виганяти бісів. У місії откровення на горі Ісус абсолютно усвідомлено і рішуче обирає 12, щоб вони були разом з ним свідками і глашатаями приходу Царства Божого. Історичність покликання апостолів безперечна. Ця подія підтверджується не лише численними стародавніми заявами, але й просто унаслідок того, що тут з'являється ім'я Юди, апостола-зрадника, незважаючи на труднощі, які його згадка могла доставити спільноті, що народжувалася. Само число 12 – явне відсилання на 12 колін ізраїльських, несе в собі сенс пророчо-символічного діяння, прихованого в новій ініціативі відтворити святий народ. Система 12 колін з часом померкнула. Ізраїль сподівався і чекав, що вона буде відновлена як знамення настання есхатологічних часів. Згадаймо пасажі з книги пророка Єзекіїла.
Обравши 12, ввівши їх у єднання життя із собою і зробивши учасниками своєї місії словом і справою сповіщати Царство Боже, Ісус хоче сказати: прийшов вирішальний час створення нового народу Божого, народу 12 колін, який тепер стає вселенським народом Його церкви. Самим своїм існуванням 12, покликані з різних кіл, стають закликом усьому Ізраїлю навернутися і прийняти в Новому Завіті повне і досконале виконання завіту древнього старого. Обов'язок звершувати на його спогад, покладений на них Ісусом на Тайній вечері перед стражданнями, показує, як йому було угодне передати усій спільноті в особі її голів доручення бути в історії знаменням і знаряддям есхатологічних зібрань, початок якому поклав він сам. У якомусь сенсі можна сказати, що саме Тайна вечеря є актом заснування церкви, оскільки він віддає себе і тим самим створює нову спільноту, сполучену узами єднання з ним. У світлі цього зрозуміло, що Воскреслий передав їм зішестям Духа владу відпускати гріхи. Так 12 апостолів стали найкрасномовнішим знаменням волі Ісуса про існування і місію Його церкви, гарантією того, що між Христом і церквою немає жодного протиставлення. Вони нероздільні, незважаючи на гріхи людей, які перебувають у церкві. І тому абсолютно несумісний із Христовим наміром модний кілька років тому девіз «Ісусу так, церкві ні». Такий індивідуалістичний Ісус – Ісус уявний. Не можна прийняти Ісуса без реальності, яку Він створив і в якій залучає до себе. Між Сином Божим, який став плоттю, і Його церквою існує глибока, нерозривна і таємнича спадкоємність, через яку Христос сьогодні є присутнім у своєму народі. Він наш сучасник усі часи, сучасник у церкві, зведеній на основі апостолів, і він живе в апостольській спадкоємності. Саме його присутність у спільноті, в якій він сам завжди віддає себе нам, причина нашої радості. Так Христос з нами. Царство Боже настає.